Ми будемо розпочинати нашу роботу. І, як і було заявлено минулого тижня, сьогодні у нас конференція, міні-конференція, по суті, буде головним одним питанням з виступом доктора історичних наук, професора кафедри історії України Одеського національного університету Тараса Гончарука.
Мав там багато вікову навіть на той час історію, і до шведського населеного пункту там. І як на економії не було начфінів і так далі, на економії заробляв дуже непогано. Тому засновувати міста в лапках при ній було дуже вигідно. Вона собі взяла за зразок Петра І і все, що він робив, вона повторювала. Це ліквідація всіх автономій, і Малоросійська колегія замість Гетьманщини, і зруйнування Запорозької Січі. Спочатку це зробив Петро І їх нащадків. Чорноморських казаків, Кубань теж, Новоросійськ теж це землі фактично нащадків чорноморців. І спочатку на землях Запорозької Січі вони були оголошені порожніми, тому що потім можна було поділити між собою. Нікого тут не такі дослідники першої половини 19 століття, вони просто так історики знущалися трішки з цієї назви, вони казали, яка тут Новоросія, це море, так зване Руське море, в часи Київської Русі вже було руське, каже. Зараз, якщо брати Кримське ханство, то друге за значенням місто, напевно, знаєте, столиця Кримського ханства це було яке місто? Знають ту історію, бо вважається, що заснував Потьомкін при Катерині, тобто до того ніякої історії, що навіть зараз, коли думали, як перейменовувати, ніхто навіть Дніпропетровську Кодак практично і не згадав. Тобто забули про цю назву, хоча там цілий, здається, район називається. Озеро. Просто ще під турками цей край іноді називали його Ханською Окупації. Справа в тому, що в нас є населені пункти Одеської області, які правильно ведуть свій вік. Велике село з православною церквою, тобто це насправді переважно вони мали церкву і все, так звана Ганщина або Ханщина. Тут, до речі, татари як вдавали, вони під 10-ту частину врожаю. Кримському ханству була ще Молдовське князівство, яке було теж залежне від... Це правий берег Дністра. І парадокс, що вони старше Одеси. Більш того, в Миколаївській області є Нова Одеса, вона змінювала, звичайно, назву, але вона веде від першої згадки, не знаю, як вона називалася спочатку. Значить, що в цей час до польського короля Владислав Ягайло, якщо пригадуєте, Люблінська унія, це, пробачте, Кревська унія, Владислав Ягайло, він же Єгелла в Польщі, він цей...
Сергія Гуцуляка, атамана Чорноморського гайдамацького з'єднання. Історик теж, він закінчив цей курс і він розкаже про Свою діяльність і 10 хвилин по патріотичному в плані того, що у нас
Ну, створили ми цей громадський комітет, і ми ним досягнули дуже гарних результатів. По-перше, ми готували, пан Тарас готував разом з Оленою Бачинською, з іншими науковцями величезну розширену довідку для Академії наук України. Цю подію. І показувати про дійсно дуже цікавий такий мультикультурний взаємозв'язок нашого міста. В Одеському краєзнавчому музеї, мабуть, ви як мінімум пару разів там бували. Там є оцей так званий рескрипт Катерини II про нібито заснування Одеси. От ви його візьміть, дуже уважно прочитайте. Якщо ви знайдете там фразу, що заснувати місто, ну, то значить всі інші наші аргументи можна викинути. Там немає фрази «заснувати місто». Там є фраза, поважаючи вигідне положення Хаджибея при Чорному морі. Це фактично рескрипт про реконструкцію Хаджибейського порту, який потім почав називатися Одесою.
Ну, чесно кажучи, сьогоднішня зустріч у нас проходить в рамках курсів підвищення кваліфікації вчителів, куди ми запросили також і вчителів історії міста Южного, а також учнів, які займаються малою академією науки і беруть участь в олімпіадах історичних. І зустріч мала бути з двома докторами історичних наук. На жаль, приїхав тільки пан Тарас Гончарук, який познайомив присутніх з історією виникнення Одеси і з своєю версією, тою, якою виходить більшість істориків, про те, що все-таки Одесі не 220 років, а 600 років. Тобто на сьогоднішньому виступі історик постарався довести за рахунок всіх досліджень, археологічних, історичних і наукових працях, де показано, що дійсно перша згадка про Одесу була рівно 600 років тому назад. Ну і з другої сторони, це була зустріч для того, у нас на курсах підвищення кваліфікації ми вчили критичне мислення, прослухали одну лекцію для того, щоб присутні могли би самі проаналізувати і самі прийняти для себе рішення, чию сторону вони підтримують. Ми запрошували істориків всіх чотирьох, а на курсах присутні вчителі тільки першої, третьої і четвертої шкіл. Ну, перше, що ми би хотіли, щоб і вчителі, і діти, і учні, і взагалі люди, щоб вони мали свою думку. Тобто вони мають вміти вислухати думку різних, а рішення приймати своє. Тобто основна мета для вчителя така, тому що він працює з різними літературними матеріалами, з різною інформацією, але в кінцевому випадку він має мати ще й свою думку, він має вміти її переконливо перенести дітям, довести. І тому сьогоднішня зустріч саме несла таку тактику, тому що я не знаю, присутні підтримують ідею того, що Одесі 600 чи Одесі 220, я цього не знаю, але вони мають прийняти для себе рішення і в цьому, наприклад, питанні. Ну, мала бути запрошена ще доктор історичних наук пані Олена Бачинська, Яка мала виступити з історією розвитку козацтва на теренах Одещини, але, на жаль, через деякі проблеми вона не змогла приїхати. І також виступає зараз атаман Чорноморського гайдамацького з'єднання Сергій Гуцалюк, громадський діяч, якраз який своєю громадською діяльністю був пов'язаний з тим про відстоювання якраз оцієї 600-річної давнини історії. Ну, мені важко сказати, тому що я як відношуся ніби до одних з організаторів, я більш якось переживаю, що воно, як воно відбувається. Я, чесно кажучи, слухаю і дивлюся в очі тих колег, які прийшли на зустріч. Ну, але мені здається, що ми повинні по крупинках ставати багатшими і краще взнавати історію свого рідного краю, цінувати його, не соромитися, яка би ця історія не була. Тобто не вичеркувати, не затирати, не переписувати її, а свідомо любити свій край і любити історію, яка вона є. Ну, чесно кажучи, ми на засіданні круглого столу по розвитку української мови в місті Южному запланували низку заходів. Ось якраз за цей захід відповідає у нас випускниця першої школи Ксенія Сорокіна, яка організувала цю зустріч сьогодні, і ми раді, що саме молоді люди починають якраз рухатися в тому напрямку. Таких зустрічей буде багато, але по різних тематиках, і ми будемо сповіщати.
Ну, ми сьогодні говорили про історію Одеси, яка офіційно до історії Одеси не входить, і про періоди із історії нашого краю, тобто про середньовічний період і період нового часу до кінця XVIII століття. Так би мовити, це про доімперську історію нашого краю, що не лише з приходом сюди Російської імперії, там російської влади, тут відбувався історичний процес. Зокрема, про роль козацтва українського у визволенні нашого краю від Османської імперії, про мешканців цього краю, які тут жили, і починаючи від 15 століття, коли ці землі входили до земель подільських українських, про період Великого князівства Литовського, польської держави, і загалом про цих людей, про яких зараз, на жаль, досить мало згадують. Бо, власне, народ, держава, вона має знати, її громадяни мають знати різні періоди історії, в тому числі найдавніше. Чудово знаємо, що в цивілізованих країнах і на Заході, і на Сході люди часто знають свою історію на тисячі років тому. На жаль, у нас тривалий час населення чомусь не вивчало ґрунтовно цю історію, а влада не сприяла тому, щоб населення знало цю історію і, власне, вивчала її об'єктивно і неупереджено. Ну, я б не сказав, що ми тут, власне, відкриваємо нові факти. На жаль, період відкриття нових фактів, воно має бути поєднано з працею в архівах, а Ці періоди до кінця XVIII століття, їх можна шукати в архівах Польщі, в латиномовних документах, в архівах Стамбула і, власне, в османомовних документах. Тим не менш, є чимало фактів, які зараз відкривають дослідники, і ми популяризували знання, вже відкриті іншими дослідниками, не лише українськими, але й закордонними, саме з історії нашого краю. Ми є прихильниками наукового підходу до визначення історії, ну, початку історії будь-якого населеного пункту. Коли нам кажуть про традиції, але ж традиції нав'язуються владою, і якщо історія – це наука, вона має виходити з наукових підходів, а не з традицій. Це тоді вже зовсім не науковий підхід. Ми знаємо чудово, що будь-яка наука, звичайно, вона розвивається. І те, що думали про фізику, наприклад, за часів Ньютона, це зовсім не те, що думали за часів Ейнштейна, і ніхто не посилався на традиції, що от ми там 200 років вірили в Ньютона. Тому історія – це теж це не релігія, це наука, точна наука, тобто яка поважає факти, мається на увазі. І якщо був населений пункт, якщо є про нього згадки, якщо є археологічні знахідки, то і треба, звичайно, це вважати історією населеного пункту. Справа в тому, що ну, під 1415 роком, це 601 фактично вже рік тому, було згадано, що польський король Владислав Ягайло відправив щедру допомогу зерном, тобто це не один корабель, це достатньо велику кількість зерна з свого порту Кочубієва. Тобто це перша згадка про той населений пункт, який називали Кочубіїв, татари називали його Кочубей. Потім його стали за часів османської влади називати Хаджибей, а потім на початок 1795 року його перейменували на Одесу. Показово, що тоді наше місто згадується як порт, тобто це фактично населений пункт не сільського, а міського типу. А пізніше Кочубіїв був згаданий як замок, тобто фортеця в землі Подільській, тобто в цей час українська земля Поділля вийшла аж до Чорного моря. Пізніше цей населений пункт був завойований Османською імперією, був дуже важливим місцем здобичі солі, тут стояв османський, власне, і татарський також гарнізон, і сіль з Кочубієва, з лиманів його йшла по всій Україні. Пізніше це було місце бойової, так можна сказати, місце перемог козацтва і Пересип, і Кочубіїв, зокрема і великих, важливих таких козацьких, пробачте, ватажків, як Семен Палій, зокрема. А також, власне, вже в 18 столітті біля стін фортеці Хаджибея билися і кошовий отаман Петро Калнишевський, і пізніше чорноморські козаки під проводом Захарія Чепіги, Антона Головатого. Загалом цей населений пункт до 1794 року, до офіційної дати заснування, яке використовує наша міська влада, мав досить багато вже історії. Її треба знати, це, між іншим, просто цікаво. І це збільшує світогляд наш, тобто недалеко століть назад. Справа в тому, що знаємо чудово, що за часів Катерини саме от Хаджибей, він був перейменований фактично списком разом Аджидере став Овідіополем, Балту туди навіть перейменували на місто Єленськ, певний час вона була Єленськом. Також Хаджибей став Одесою. Але справа в тому, що Одеса за часів Катерини – це місто Тираспольського повіту Вознесенської губернії. Тобто цікаво, що Катерина не надавала ніякого особливого значення Хаджибею. Власне, її фаворит, тут останній фаворит Платон Зубов вважав, що центром, третьою столицею Російської імперії має стати Вознесенськ, теперішній райцентр Миколаївської області. Так? І, власне, можна сказати так, що Одеса була при Катерині містом Тираспольського району Вознесенської області, тобто губернський центр Вознесенськ, повітовий центр Тирасполь, а заштатне місто Одеса. Тобто загалом вона лише фактично принижувала роль Одеси. Одеса, фактично, її розквіт почався вже починаючи десь з 1800 року. І для, власне, тодішніх мешканців було не секрет, що Одеса фактично зросла за рахунок українського молдавського зерна. Коли це зерно з правобережжя поринуло фактично саме через Одесу, пішло на європейські ринки і азійські ринки, в тому числі турецькі. От тоді буквально десь вже після Катерини, років десь, ну, з першої половини 19 століття, десь років за 30 Одеса стала найбільшим містом України. І саме цікаве, що от вона має завдячувати саме українському зерну, ну, частково бессарабському, молдавському, а зовсім не цариці. Справа в тому, що, по-перше, дивна ситуація, коли у нас шукають, по-перше, якогось начальника або військового. В Європі, між іншим, такого нема. В Європі може заснувати як міфічним засновником міста може бути якийсь пастух, може бути якась там дівчина. Тобто загалом, а в такій от, скоріше, в такої азійській традиції, що треба має бути обов'язково лише правитель, цар, там, фараон, не знаю, хтось там ще. А окрім того, як людина може заснувати місто, не будучи взагалі в ньому? Вона ніколи не була і навіть на гарматний постріл до Одеси не під'їжджала. Так? Окрім того, як можна заснувати місто після його штурму, якщо спочатку воно було взято штурмом, а потім засновано. Окрім того, ми знаємо, що не всі мешканці Османського Хаджибея його залишили. Наприклад, греки, які жили під турками, і от згадували сьогодні і кав'ярню Сімона Іспаріді, де Дерибас відзначав перемогу, ну, здобуття Хаджибея, в цю саму кав'ярню потім в Одесу і відвідував в Одесі і Пушкін. Тобто він відвідував кав'ярню в центрі, яка ще була від османських часів, яка була ще до офіційного заснування міста. Тобто ми бачимо живий зв'язок. І історики, які навіть в 19 столітті намагалися підходити об'єктивно до історії міста, вони казали, що, власне, Одеса – це продовження того ж самого Хаджибея і Кочубеєва. Тобто, що це просто був безперервний фактично історичний процес, принаймні з В початку вже 16 століття, з 1415 року, а можливо ще з більш ранішніх часів. І заснувати місто. Місто засновують поселенці, місто засновують будь-який населений пункт, засновують люди, а не правителі. В нас, на жаль, ця традиція, що ми обов'язково когось з відомих правителів намагаємося притягнути до нашої історії. Хоча мені здається, що для Катерини це було б дивно, якщо вона дізналася, що вона заснувала і що от її найбільше цінують як засновницю Одеси. Можна притягнути до заснування, як часто притягували того правителя Великого князівства Литовського князя Вітовта, який, держава якого вийшла в кінці 14-го, пробачте, століття до Чорного моря, і за часів якого Поділля, українські землі прорвалися до Чорного моря і через Кочубіїв почали вивозити зерно. Але мені здається, що не треба прив'язуватись до конкретної особи. Населені пункти засновують люди, переселенці. Це не одна людина здатна заснувати якесь місто. І я думаю, що можна обійтися без конкретної особи засновника чи засновниці.